Ще хочу вас довести до відома, що він справу десь у 21-му році, то вже се тягне від першої сесії вашої каденції. Моя тут вся церемонія. І у 21-му році, осінню він подає позов у суд на нас і на вас. Дві справи йдуть у район. Суд першої інстанції не задовольняє його прохання, які перша заява позовна його звучала в тому відношенні, що Наливайко чинить йому перешкоди у заїзді. Друге питання, що не визнано, друге питання було в позові сільська рада, яка йому теж там щось не задовільняє, бо він нічого не має. І в сільській раді було судом визнано тільки в другому судовій справі визнати незадовільну роботу сільської ради і оштрафували сільську раду, там не пам'ятаю, майже до 500 карбованців. 500 гривень, вибачаюся.
Хто то має платити?
Сільська рада має вже може платити, я не знаю, не цікавилася тим питанням.
Вже заплачено.
Одним словом, він подає ті справи в суд, йому суд відмовляє першій інстанції, він передає справу на апеляцію. Апеляційний суд, теж двохразовий апеляційний суд, йому відмовляє в тому, що він не має ніякого відношення до тої земельної ділянки і до тої дороги. Навіть його бабця, він тільки має у спадок приватизований будинок, який передався у спадок від баби до мами, від мами до нього.
То має відношення до меж, що що ми маємо тут слухати ті байки?
Навіть тих 007 га, згідно плану забудови, ні бабця, ні мама йому не передавала у
Я прийшов слухати, що бабця не дала.
Давайте нам що
Ну, але він
спадок.
Та нахрен не чує.
має в користуванні біля для обслуговування автомобіля.
Він має.
Огородженого має в користуванні.
Ви скажіть, чи ви згідні з межами тими, що ми маємо затверджувати, і все.
Має тільки огородження. Він має до дороги, він план у нього був вказаний до дороги, то я тут пам'ятаю.
А що нам ті байки розказують?
Ви тоді, то не є байки, ви тут все прекрасно знаєте, бо я тут саме є, ну,
Ну та й знаємо, а на що ви ще раз повторяєте?
То все, коротше, далі, люди мають дуже багато
одним словом,
Я не прийшов слухати
роботи, хотіли
ви маєте багато
то, бо я маю що
сказати.
роботи.
робити.
І ще вам хочу зачитати, прошу дуже вислухати зачитання суду апеляційного, де він говорить, що Наливайко починить перешкоди, де Наливайко прикутий до ліжка інвалід першої групи.
Їду. Їду залетіти.
Ото основне, що тут звернув увагу суд. Окрім цього, як вказано вище рішенням сільської ради від 13.09.29 року, було встановлено дорогу заїзду до присадибної ділянки Наливайко Івана, якою Наливайко користувався до виникнення спірного питання, зобов'язати Коцур не чинити перешкод користуванню даною дорогою заїзду. Тобто підстав вважати, що позивачу належить або передано в користування спірна ділянка, яка є заїздом до будинку відповідача та виділялася для цього, немає. Позивач лише намагається отримати таку у власність. Відповідно, відповідач не міг порушити його як його будь-яких прав, оскільки таких позивач не набув. Таким чином, підстав для задоволення позову Коцура Івана до Наливайка усунення перешкоди користування земельною ділянкою не було на такий правомірно відхилено судом першої інстанції. Вважати дійсним рішення суду першої інстанції, і суд апеляційний спирався на довідку і на рішення сесії 2009 року, і де мені було виділено ту дорогу, якою я користувалася, затверджено ту дорогу, якою я користувалася заїздом, і сусіди в тому числі, і рахуйте, що дорога, так би мовити, у нас це не приватизовано. Дякую вам за увагу, що мене вислухали, решту я вам не буду тут, бо то довго і
Йдеться про вашу ділянку, земельну
Добре, давайте що там,
Так.
ділянку йдеться.
що там голосувати, давайте голосуємо.
Йдеться про затвердження земельної ділянки.
Добре, питання як стоїть?
Дивіться, давайте я скажу свою думку, ви там далі. Ну, суд вирішив, що перешкод доїзду не чинити, тому що ще в Коцура не було взагалі власності. Там можна було їхати як хочете ще. Ну, скажімо так, правильно суд так написав, що поки нема власності Коцура земельної ділянки, які перешкоди?
Та він і надав.
Він просить нас, тобто він звернувся своїм правом під своєю хатою земельну ділянку. Ми мусимо то питання розглядати. Людина хоче приватизувати під свою хату земельну ділянку.
Вище.
Він хоче, тоді, ну то вже, знаєте, скільки разів ми там виїжджали, три рази. Останній раз, що ми виїжджали, була комісія земельна, тоді що і поліція навіть приїжджала, ви то пам'ятаєте. Ми зійшлися на тому, щоб зробити спільний заїзд нижче. Так, пані Наталі? Ну так?
Він не годився, він ігнорував ваш телефон, він ігнорував, що я зупинив.
Ні, ну так було. Є останній виїзд комісії, той виїзд комісії ми затвердили актом 10 червня, є підпис. І сьогодні ми той акт хочемо якраз як визнати як компромісне рішення. Моя позиція з самого початку, якби мене зразу послухали, не було б ні одного судового засідання. І справа, послухайте, і справа вже була закрита.
Але він не хотів.
Він хотів, тобто він хотів так, ви не хотіли так. Потім він хоче так, ви так не хочете.
Микола Миколайович, з вашої,
Тобто, ні, дайте я закінчу, потім ви будете говорити. Я скажу свою позицію. Я, звісно, я проти вас абсолютно, що мають ви всі нормальні люди, але ви як мене послухайте, справа визначена. Не послухайте, ви знову підете в суд.
нехай подає.
Я пропоную депутатам проголосувати, що Коцуру, що Наливайко, Коцуру земельну ділянку 25 сотих, інші, не в тій конфігурації, що він подавав, а в іншій, то, що погоджено було останнє виїздом з земельної комісії.